Італія готується до зміни уряду. Президент країни Джорджіо Наполітано дав зрозуміти, що вибори мають відбутися двадцять четвертого лютого наступного року. Перш ніж італійський парламент буде розпущено, він має ухвалити бюджет на дві тисячі тринадцятий. Лише після цього прем'єр-міністр Маріо Монті може сказати про те, чи буде він брати участь у виборах.
Per la situazione.
Вибори в Італії мали відбутися у квітні, але партія Берлусконі несподівано відмовилась підтримувати прем'єра.
Penso che non sia neppure nell'interesse dello stesso Presidente Monti di diventare piccolo protagonista insieme agli altri piccoli protagonisti della politica del paese, da deus ex machina quale si era presentato.
Гадаю, що не в інтересах самого Монті шукати підтримки у маленьких партій. Він має залишитись великим лідером, сказав Сільвіо Берлусконі. Хоча Маріо Монті підтримують бізнес та представники Євросоюзу, його популярність серед простих італійців невисока. За опитуваннями громадської думки, шістдесят один відсоток всіх італійців вважає, що він не повинен брати участь у наступних виборах.